Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал з україномовним контентом. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ніхто з українців навіть не міг подумати, що ми, українці, будемо наносити удари дронами по всій Росії. Уточню, українськими дронами по всій Росії. Вперше про наші дрони почули люди, коли дрон долетів до Кремля та був збитий над самою кришею цього недобудинку. Після чого планомірно та точно наші дрони почали наносити удари по заводам нафтопереробки на Росії. Було зруйновано, по даним, до двадцяти відсотків цих заводів і в європейській частині Росії. Наступною ціллю стали нафтосховища. В Пролетарську на Ростовщині було уражено нафтобазу, яка горіла шістнадцять днів. Просто вдумайтесь, нафтобаза, яка горить шістнадцять днів і її не можуть потушити, тому що горить настільки багато нафтопродуктів. А найголовніше, що ця нафта не потрапить до України та не буде залита в ворожі танки та іншу воєнну техніку. Україна на цьому не зупинилася та за невеликий час вразила ще декілька нафтосховищ. Але і це були не останні гарні новини. Згодом наші дрони вразили великий воєнний склад в Торопецьку Тверської області. Дальність від українського кордону до цього складу приблизно п'ятсот кілометрів. Тобто один з наших дронів міг долетіти й до цього складу. Для прикладу, дрон «Лютий» може пролітати більше п'ятсот кілометрів. Так що думаємо, хто ж туди прилетів. Будівництво арсеналу в Торопці коштувало півтора мільярди гривень. А один дрон «Лютий» коштує дві-п'ять тисяч доларів. І тепер порахуємо, як Україна гарно вклала гроші в Росію. Також ми не рахуємо, як дурні московити збивають наші дрони над містами та селищами, чим наносять великий урон для своїх міст. Тому що, як вони називають, уламки падають на дома та припарковані машини.
А ви, росіяни, задумайтесь, чому ваше міністерство нападу збиває е, дрони над вашими містами, а не десь у полі. На даний час Україна розробила нову балістичну ракету. Росіяни, прийде час, і ви побачите нові вибухи все далі і далі на вашій території. Українці повернуть все те, що ви принесли в нашу країну. Всі розуміють, що росіяни обісрались, коли напали на Україну. Вони думали, що їх тут будуть зустрічати з квітами, а вийшло, що зустрічають з смолоскипами. Орки, моя вам порада, йдіть з української землі. Бо інакше українці поженуть вас до Уралу. І ви нарешті там побачите, яка засрана у вас територія, що ви не робите нічого для того, щоб покращити своє життя. Ви лізете в інші країни та повчаєте їх. Ви спочатку зробіть щось на своїй території, щоб люди могли казати, що так, у них там добре. А поки що ми бачимо лише одне, що ваші доблесні воїни крадуть унітази у українців. Для того, щоб ви розуміли, чому українська армія так швидко пересувалася в Курській області. Тому що наші воїни не зупинялися, щоб вкрасти якийсь унітаз. Тож, узкий народ, задумайтесь, якщо ви будете надалі залишатися на території України, вас тут чекає лише смерть. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Слава Україні!